Тече вода в синє море та не витікає. шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька неньку старенькою. Молоду дівчину на чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав доля зустрінеться з під кавостя горе, а журавлі летять собі додому ключами.